МД Коп, славний коп, всім нарешті привіт! З вами ваш улюблений тубер Петро. І сьогодні, хлопці та дівчата, ми відправляємось на пошуки середньовічної церкви. Знаходилася вона аж десь от там, от, за тими деревами. Коротше, досить велике село, перші згадки були ще в 15 столітті, от, а зникло воно десь з початку 20-го. Це точка з нової редакції, тому мають бути досить цікаві та небиті знахідки. Подивимось, що нас очікує, тому сідайте зручніше і всім бажаю приємного перегляду. Мабуть, головна фішка нашого сьогоднішнього виїзду – це те, що ми будемо тестувати новеньку Xterra Elite. Хто ще не в курсі, це мультичастотник нового покоління, професійна версія Xterra Pro, що значно покращили в багатьох функціях, в тому числі мультичастоти від 800 Equinox. Тому буде дуже цікаво подивитися, як цей прилад працює по давнині. Ну що, хлопці та дівчата, в нас же є перша непогана знахідка. Дивіться, яка груша гігантська, хай Бог милує. Отут всюди такі фруктові дерева, тому, думаю, десь хати тут і стояли. Дивіться, трапилась отака от звичайна обручалочка, не знаю, якийсь там сплав, думаю, не дуже стара. Але, бачите, люди жили, щось тіряли. Значить, ми на правильному шляху, будемо шукати. Для вас пройшла мить, а для мене хвилин 15 пошуку. Цікаво, вон дивіться, бачите оцю яму? Таку велику. Коротше кажучи, тут чи погріб був, мабуть, чи якийсь фундамент старий, не знаю. Коротше, перевіряв поруч. І дивіться, який сигнал. Да, досить глибокий. 26, 25 в одну точку. Ну, давайте будемо перевіряти. От, хлопці, для розуміння, як цю яму копати. А сигнал десь там ще. Фух. От є одна чудова новина, а одна не дуже. З якої почати? Ну, почнемо, мабуть, з чудової. Те, що нам трапилась Монетка наша перша. Причому якась досить цікава. А от погана новина в тому, що ми її, походу, законтачили. Чи була така? Ну, <laughs> будемо сподіватися, що була. Щось незрозуміло. Грош не грош. Якась монетка дивна. Такий я ще не зустрічав. Якісь от три замки намальовані з цієї сторони, а з цієї в нас наче якісь надписи. Точно не скажу, що це, на жаль, але досить цікава монетка для початку, да? Яму ми, звісно, захоронимо. От ми дисципліну не хуліганим, але знахідка зачот, да? Зараз давайте тут все трошки перевіримо, а потім підемо далі до нашої церкви. Он, хлопці, бачите, там була наша минула яма. Буквально зайшов 7 метрів звідси. Бачите, якраз стою посеред цього погреба. І зловив такий от сигнал. Да, він невисокий, але прямо в одну точечку. 7-8. До речі, бачите, хожу я на поле 1 і на мультичастотах, щоб винюхати все. От така от незрозуміла жбонь трапилась того часу. Ну, може, прикраса яка була, неясно. Ви просто подивіться на цю красу. Чудовий день, сьогодні, в принципі, не спекотно. Тучки вон закривають сонечко, 23 градуси. Ну, з того, що ви не бачили, було трошки шмурдячка. От таку от совєтіну 5 копійок 46-го року знайшов. І от такого от гудзика невеликого. Будемо казати, нічого цікавого. Але включився я не просто так, хлопці та дівчата, дивіться. Чіткий сигнал 29:30. І що? Побачили знахідку? Підсказка досить маленька. А от так. Хто побачив, ставимо лайк. А ще ближче. Ну що? Ось, хлопці, ось. Наша маленька знахідка. Я вже бачив, що це якийсь наче солід. По сохрану я вам скажу, навіть дуже непоганий. Подивіться. Пісочку лежав, та ти що? Красень який. Ну це вже приємно, коли такий от сохран, да? Вже цікаві знахідки пішли. Хотів вам показати, як тут від спеки рятуюся. Слухайте. Не знаю, чутно чи ні, але то лід. Коротше кажучи, рятуюсь я холодним квасом. Я вам скажу, отак от береш з собою термос і цілий день п'єш холодненьке, це просто кайф. Бачите пагорб? От десь там, за 100 метрів, стояла наша церква, якщо вірити координатам. Такою травою спробую знайти.
Ви просто подивіться, який чудовий сигнал. 90 в одну точку. Да, сьогодні я ще, хлопці, так не засверлювався. Мабуть, більше штика, може й півтора. Але ж висмикнули, дивіться. 91, 93 сигнал. Ну що, побачили знахідку? А от так. Ну хто побачив, ставимо лайк. А хто досі не побачив, можете підписатись, бо це вже точно видно. Бачите, який нам красень вискочив. Так, давайте будемо з вами дивитись, що це у нас таке. Ну, якийсь наче мідячок. Да, тяжка доля спіткала цього мідячка, бачите, трапилось нам 2 копійки формату Миколи II, він же останній. Ну, будемо казати, тут вже від монетки нічого майже не залишилось. Причому, бачите, була в пісочку, але якась така чорна. Ну, мабуть, горіла. Думаю, може, хата згоріла чи що. Тож такі монетки залишаються. Але, як будемо казати, знахідка. Що там засмучуватись, ми і такі раді, правильно? Кидаємо в карман, шуруємо далі. Це вже просто офігеть. Вон, бачите, там от на пагорбі щойно винюхав таких от дві знахідки. Напалічник отакий вбитий і от такий от солід. Ну, будемо казати, в непоганому стані, піщаному. І що ви думаєте? Прийшов трошки далі, і ви просто подивіться. Який сигнал, по-перше. 17, 15, 12. І подивіться, яка була глибина. Десь з повного штика. І навіть інтригу тягнути не буду. Чешуйка. Срібна петровська чешуйка. Причому подивіться, по якій високій траві. І винюхали все одно. Ну да, хлопці, це вже дуже, я вам скажу, приємно. Чесно кажучи, не розраховував тут Петровщину таку знайти. Думав, може, соліди які. Бачите, а все ж таки є. Думаю, ходимо ми правильно, все ж таки десь тут церква стояла. І можуть бути цікаві знахідки. Певно, не вмикався вже хвилин 30, а то й 40. Зробив невеличку розвідку по цій ділянці. Дивіться, коротше, бачите, тут дерево велике. Знайшов я там оцього вбитого гроша, оцю пряжечку і соліда. Певно, там якась середньовічна хатка була. Бачите? Сюди ближче прийшов, 15 копійок знайшов. От, і отаку от також якусь прикрасу стареньку. А також з ямки випало отаке от прясло. Чи не прясло, не знаю. Підказуйте в коментарях. Але чого я включився, власне, дивіться.
Просто чудовий сигнал був, але ж, знаєте, досить багато сміття. Через це не всі включаюсь. Але тут знахідка дійсно цікава. Дивіться. Я не впевнений, що це таке. Але наче щось схоже чи на пул, чи на данг. Знаєте, оцей ординський. На жаль, я вам нічого не скажу ні по століттю. Я в них не розбираюся, але ж бачите, і середньовічна орда тут гуляла, да? Чи османи, хто це такі? Це вже цікаво. До речі, це срібло. Хто не знає, наче 500 чи 700 проба. Точно не скажу. Хто знає точно, пишіть в коментарях. Коротше кажучи, зараз буду вихажувати цю ділянку. Тут більше сигналів чорних. Мабуть, щось тут стояло. Ну я вам скажу, це вже кайф. В одну точечку. Ви просто подивіться. Чудовий сигнал. Вон, бачите? Минула ямка, ну 5-7 метрів. Коротше, почав круги намотувати, думаю, повинюхую. Я вам скажу, копати важко. Коротше, штика на півтора вкопався, хай Бог милує. Ну, давайте будемо шукати разом. Так же ж цікавіше, да? Ну ви там напишіть в коментарях, як вам більше подобається. Йо-майо! Побачили? Хто такий? Мідячок, мідячок. А, деньга. Коротше, нам трапилась деньга 1700 чи 31-го, чи 2-го. Ну, помити немає чим, на жаль. Зараз якось його відчухаю, подивимося. Але бачите, оці написи якісь незвичні, я вам скажу. Одразу і не зрозумів, що це. Бачу, орел наче деньги, а написи наче незрозумілі. Ладно, зараз пороздивляємось, прикольно. Деньга нам реально якась цікава трапилась. Помив її польовим способом, до речі, бачите, ось з цієї сторони окисли, а ось з цієї сторони просто бомба. Піщаний сохран, ви подивіться. Не знаю, наскільки видно через камеру колір, такий він зелений, офігенний. Ну, якщо б не з цієї сторони. От. Такі окисли, коротше, досить грубі, мабуть, зверху була. Але не про те. Дивіться, коротше, тут якісь тексти зверху. І з цієї сторони тексти. І я навіть не знаю, що це може бути. Щось петровське чи що. Якісь там старіші літери, вон в кутку, бачите? Хто таке зустрічав, хлопці? Ні, ну це реально щось цікаве. Хто там розбирається, підскажіть, будь ласка, може залишу собі в колекції, чи комусь знадобиться така монетка. Блін, ну прикольно. Прикольно. Думаю, зараз давайте тут ще повихажуємо. Монетки, бачите, трапляються цікаві, то якісь пули, то ще якась деньга незвична. Коротше, повибиваємо. Так, ну раз така знахідка, я оце думаю, Зроблю собі квасопаузу ще раз. То думаю, давайте вже наші знахідки комрадів подивимося. В нашій спільноті MD Коп ми встановлюємо місця для пошуку в подарунок до кожного металошукача. Тому, кому треба, звертайтесь. Також є обмін. І хлопці присилають свої звіти з цікавих місць для пошуку. Тому сідайте зручніше та подивимося, що вони нашукали.
A Derrick sound, praises Jah, hail the Emperor, King of kings, I'm on set to a fullness. Up to express Rastafari that I hold. Derrick sound, I tell them praises Jah, hail the Emperor, King of kings, to a fullness. Yeah. Derrick sound a bounce it, Jah Rastafari we a praise. Hail King Selassie always. Well then, just like a lion, you now go tame Derrick sound, bomb the fire and the flames. Hey, and the Malcolm X or Martin Luther this. Derrick sound, come here so and trick all of them tricks. Well I see Bob Marley rose and you kill the prophet. Why you don't kill those damn them and the pulpits no? Use them to say the minds of the youth, and as they preach, the youth them cease from knowing the truth. Well, this is the truth above our circumstances. See how them constantly building churches. Them church defend them slackness as usual. Hey, Derrick sound, you play the music as usual. Praises Jah, hail the Emperor, King of kings, a man said to one fullness. Have to express Rastafari that I yo.
Ну, якось так наші хлопці нашукали. Всім величезне дякую за звіти. Ви молодці. Підписуємося на спільноту MD Коп UA. Нагадую, там є і обмін МД, і продаж МД, а також місця для пошуку по всім періодам, там, починаючи з скіфів, закінчуючи 19 століттям. Коротше кажучи, наша класна спільнота всім допоможе, знахідки оцінимо. Всіх чекаю, долучайтесь. Так, ну що, глядачі, розповідаю. Не включався вже хвилин 20-25. Декілька сигналів знімав онлайн, але нічого цікавого не було. Обійшов оцю ділянку за останній час. По знахідкам з цікавого було такий от закоцаний грошний грош 1624 року. Але все одно, бачите, прикольно так сохранився. Солід ще один і пуга гірка. А також ще десяток сигналів, які ви не побачили, ну їх нафіг. І коротше кажучи, дивіться. 21, 22. Знахідка досить цікава. Я вже побачив, хотів вам показати. Дивіться. Шматочок якогось колокольчика. Бачите? Певно, десь козацька церква десь тут і стояла. Тут десь поруч.
Десь на цьому пагорбі. Ну, коротше кажучи, правильно ми прийшли. Зараз будемо шукати. Просто в одну точечку. 80-82 з усіх сторін. Показує глибину 3. Ну, це десь, думаю, на один штик. Ну, давайте, якщо буде легко копатись, викопаю, ага, з вами. Ну, копався, хай Бог милує, штика півтора, мабуть. Так, десь тут же. Ну, давайте. Сподіваюсь, всі схрестили пальці. А. Ні, шестак. Офігеть просто. Да, хлопці, такого я точно не очікував тут знайти. Офігеть. Вже роки півтора. Мабуть, ні жодного не траплялось. 1627. Офігеть. Був 24-го в мене, наче, і 26-го. Якщо я не помиляюсь. В чудовому сохрані. Да, трошки є окислів чорних, але, бачите, метал не поїдений. Стан просто чудовий. Ну що, можете мене привітати своєю вподобайкою. Коп у нас сьогодні просто супер, я вважаю. Офігеть. Сказати, що я прокинувся, це не сказати нічого. Останні 20 хвилин вибиваю цю галявину, хлопці. І нарешті таким от невисоким сигналом 15-16 в одну точечку. Ну, думав, якась нова жбонь, але ні. Бачите, трапився нам шматочок хрестика якогось козацького. Що приємно, приємно. Наскільки я знаю, це десь 16-17 століття. Хто знає краще, підказуйте. Ну да, на жаль, не зберігся, але як знахідка піде, да? Цікаво так от подивитися. Уявіть, що 200-300 років отут пролежав в землі, і ми його знайшли. Цікаво. Подивіться, яке гарне дерево та велике. Оце біля нього я там от соліди копав, мабуть, якась хата була. Ще 20 чи 30 хвилин пошуку. Прочесав я отам от все. Трошки сміття було, трошки там якась совєтіна. Отам от на повороті, от вам соліда дістав показати. Знайшов отакого. Ну, непоганий, в принципі, бачите. Піщаний сохран. От, ну і зараз, власне, відпочиваю. Знову квасок собі холодний налив, бо спекотно, вже трошки втомився. Ну, думаю, хлопці, буду вже я, мабуть, до машини визбируватись. Я вам скажу, наколупав я сьогодні Повну кишеню. Відносно приладу я вам скажу, що за ці 22 тисячі, що він коштує, просто здивував. Всі функції професійних МД є, до 5 метрів підводність, мультичастоти від 5 до 40. Тобто не знаю, що вам треба краще, тому хто шукає, вибирає прилад, можу сміливо вам радити. Звертайтеся МД Коп.ua, це дуже допомагає каналу. Також будуть місця в подарунок, щоб шукати досить цікаві знахідки. А от я вам скажу, якість просто копія, як 800-го еквіноксу. Ви подивіться, що вони роблять за 22 тисячі. Ну і власне, як виглядає наш результат за сьогодні. Ну, будемо казати, непогано ми походили. Була з таких цікавих монеток тіньга от така, досить непоганому сохрані, бачите, з буковками. До речі, хто знає, підкажіть, що за різновид, буде дуже цікаво дізнатись. Трошки солідів було, трошки прикрас, бачите, трошки грошів. От, всяке таке, коротше, хуторянщина. Але саме цікаве, я думаю, було в цей шестак. Ви просто подивіться на цього красення. Да, з цієї сторони, бачите, такі закисші трошки. Але нічого, ми такому раді. Також був дуже цікавий цей хрестик казацький. На церкві знайшли. І оцей шматочок от колокольчика. Ну, бачите, люди ходили. Церква — це завжди цікаво. Тому хто не знає, де копати, звертайтеся де Коп.ua. Підскажу місце, будете копати разом з нами. Дякую за перегляд, підписуйтесь.